Вигинань, вигинань, вдих і видих. В зручному режимі, так як ви відчуваєте, да, прогнулися, видихнули, вдихнули, да, вигнулись, видихнули спокійно. Далі нейтральне положення спинки і опускаємось на передплеччя. Робимо те ж саме. Вдих, прогнулися. З видихом відштовхнули спинку нагору. Вдих, видих. Ми працюємо з різними відділами хребта, оцими прогинаннями, вигинаннями. Угу. І ви зараз відчуєте цю різницю. Ще вдих. І всі відділи рухомі, да, рухаються, нерухомі, нейтральне положення, да, за допомогою рук. Ваші лікті наближаються трошки ближче до колін. Не зовсім уж так близько, да? І починаємо робити те ж саме. Вдих, видих. Прям підборіддя до грудей з видихом. Вдих, видих. Ще вдих, видих. З вдихом в нейтральне положення. І от зараз ще ближче до колін. Прям, ну уж зовсім не максимум, а невеличкий такий, да? Невеличкий, може, середній та великий пальчик, от десь приблизно так. Тобто максимально близько. Продовжуємо вдих. І видих. Більше розтягується нижня частина спини. Видих. Вдих. Видих. Підборіддя постійно тягнеться до грудей з видихом. Ще раз вдих. І видих. З вдихом ми піднімаємось на долоні. Угу. Вправо-вліво штовхнули себе, розтягнули праву, ліву частину нашого тулуба. Угу. Зупиняємось і опускаємось вниз на руки, опускаємо голову, такий прогин. Ось в такому положенні ми завершаємо, продовжуємо.